Давай, допоможіть, допоможіть.
Так, обережно, тут цей.
Да давай.
Шановні жінки, літні люди, якщо сюди приїде проплачена міліція, а це цілком можливо, вас дуже прошу її обступити, щоб вона не заважала демонтажем, займатися демонтажем. Ще раз, жінки, літні люди, будьте готові обступити проплачену міліцію. Дякую.
Сам понимаю, что мое предложение было.
На Руданського 9, оцей хмарочос. Там реально зараз ситуація наступна. Можна зупинити, принаймні не вимагати, щоб вони зупинили добудування цієї другої, третьої черги. Бо об'єктивно кажучи, я це питання вивчив, об'єктивно кажучи, примусити їх демонтувати вже збудований хмарочос буде, м'яко кажучи, нереально, тому що вони просто заморозять це будівництво і все, і буде дешевше взагалі нічого з цим не робити.
Хай краще
Але так, заморозять, але треба, щоб другу і третю чергу, щоб вони зупинили, щоб вони не будували. Ми зараз, знаєте, яка ситуація зараз вийшла, що дуже багато людей, які замість того, щоб їхати на схід воювати, вони зараз їх наймають, і вони з калашами охороняють незаконні забудови в Києві. Є така проблема, ми з нею стискалися, наприклад, на вулиці Львівській, 15, може ви чули, вже 3 рази там зупиняли забудову в Святошинському районі, там 4,5 гектара лісопаркової зони вирубують, так? Ми 3 рази зупиняли, на третій раз, коли ми поїхали, нас вже чекало 30 тітушок, і у них десь було 5 калашів на всю цю банду, розумієте? Тобто це правильно, правильно, все правильно. Ми вже всі навчені Майданом, у нас є відповідний досвід. Головне бути разом, головне, щоб громада була разом, і ми зможемо це перемогти. Тому я так розумію, що ця позиція приймається, так, товариство?